Ще десять років тому при згадці про бренди ми уявляли великі транснаціональні компанії з мільярдними бюджетами і величезними штатами співробітників, які працюють тут, в найкращих офісах на Уолл-стріт. Проте вже сьогодні на зміну епосі корпорацій прийшла епоха індивідів, яка дозволила кожному з нас розвивати свій особистий бренд. Але що ж з себе уявляє цей особистий бренд, про який усі так багато говорять? Як його правильно створити і як просувати? Про це ми сьогодні і поговоримо. Особистий бренд – це те, що про вас кажуть люди, коли вас немає у кімнаті. Засновник Amazon Джеф Безос.
Першочергово особистий бренд для мене і, в принципі, прийнято вважати зараз все ж таки, це не то, що ти створюєш для соціальних мереж в офлайні, і не той образ, який ти створюєш, а ти, а то той, ким ти являєшся насправді. Тому, як зараз кажуть, не працюйте над створенням власного бренду, працюйте над саморозвитком. Тому що насправді кожен з нас – це особистий бренд, кожен з нас особистість, питання тільки того, як ми себе подаємо.
В першу чергу потрібно розуміти, що особистий бренд – це не тільки наш образ, який будується в соцмережах. Зараз це супер поширений фейк, і всі говорять, що особистий бренд можна побудувати лише в Інстаграмі і Фейсбуці. Насправді особистий бренд – це наш образ в очах аудиторії. І він будується зі школи, з університету, з роботи і далі по житті кожного дня, кожної хвилини ви будуєте свій особистий бренд. А соцмережі – це як додаток. Тому, коли люди говорять, я не публічна особа, я не хочу висвітлювати свої фотографії в соцмережах, це не значить, що людина не будує свій особистий бренд.
Вперше термін «особистий бренд» почав активно використовуватися в американському бізнес-контексті наприкінці дев'яностих років минулого століття. З того часу американський ринок активно постачає різні особисті бренди, які ми знаємо та любимо. Наприклад, десятки компаній виробляють смартфони, проте знаємо ми лише Apple. Чи купив би хтось iPhone, якби не довіряв Стіву Джобсу? Звичайно, що ні. Це є результат правильного створення та просування особистого бренду, який продає набагато ефективніше та говорить голосніше за будь-яку рекламу. Останнім часом вміння показати себе як експерта, створити собі ім'я та побудувати велику мережу контактів стало набагато важливішим за диплом про освіту чи досвід роботи. Саме тому сьогодні особистий бренд потрібен абсолютно кожному, хто хоче бути затребуваний у своїй галузі, просунути якусь ідею та монетизувати її.
Особистий бренд е, може бути розвинутим абсолютно для будь-якої професії і абсолютно для кожного. Це питання лише бажання та праці. Серед плюшок я вважаю, перше, це впізнаваність, е, простий піар.
Він ще нікому не завадив, якщо це експертний піар вашої експертизи, вибачте за тавтологію. Це завжди на плюс, це завжди грає на впізнаваність. Ну і, звісно, якби це матеріально скептично не звучало, але чим сильніше в тебе особистий бренд, чим краще ти зможеш продати будь-що.
Якщо ми говоримо взагалі не про продажі, то особистий бренд – це дуже сильно про ком'юніті. Окрім того, щоб заробляти гроші, у кожного з нас є глобальна мета – це нести щось у світ. І якщо особистий бренд сильний і ще й посилений ідеєю, наприклад, хтось бореться за екологію, хтось говорить про права Л Г Б Т, і саме через свій особистий бренд вони несуть цю ідею в маси.
Перше. Визначіться, навіщо вам особистий бренд, а також які завдання ви збираєтесь вирішити за його допомогою. Друге. Подумайте над позиціонуванням. Аби його визначити, дайте відповідь на запитання «Хто я і що унікального можу запропонувати?». Третє. Визначіть цільову аудиторію та сегментуйте її. Ви маєте знати про неї абсолютно все – вік, стать, уподобання, її болі та страхи щодо вашого продукту чи інформації. Розуміючи, хто є вашою цільовою аудиторією, вам буде набагато легше складати контент-план, підбирати контент для сторіс та ефективно продавати рекламу. Четверте. Проаналізуйте конкурентів, актуальні та успішні тренди. Підпишіться на їх сторінки у соціальних мережах. Слідкуйте за їхньою манерою, веденням сторінки, спілкуванням з аудиторією та дописами, які збирають найбільше реакцій. П'яте. Розробіть унікальну торгову пропозицію або У Т П, тобто те, що відрізняє вас від конкурентів та відповідає на питання, чому людина має обрати саме вас. У Т П має транслювати реальну вигоду для клієнта, підвищувати лояльність та бути унікальною. Шосте. Продумайте tone of voice. Tone of voice – це стиль комунікацій, ваші фірмові фразочки та звучання бренду, яке простежується у всіх точках взаємодії з користувачем. Аби створити свій власний голос, ви маєте дослідити, як спілкується ваша цільова аудиторія, які пише коментарі та які слова використовує. Сьоме. Визначтеся з платформами, де плануєте створити свій особистий бренд. Обирайте майданчик, де найбільше зосереджено представників саме вашої цільової аудиторії. Починайте з однієї або трьох соціальних мереж для більшої якості та ефективності.
Восьме. Оформіть обліковий запис та попрацюйте над візуалом. Ваш профіль – це те, що формує враження людини про вас. На прикладі Instagram розглянемо ключові складники шапки профілю. Перше – нікнейм. Друге – аватар, який має асоціюватися з вашим продуктом чи послугою, або ж із вами. Третє – ім'я профілю, тобто ваше позиціонування, яке має ранжуватися. Четверте – опис профілю, тобто інформація про те, хто ви, чим займаєтеся, яку послугу надаєте. П'яте – call to action або offer, тобто пропозиція про покупку чи участь, яка є обмеженою у часі і підштовхує людей до дії. Дев'яте. Складіть контент-план. Пропишіть, з якою періодичністю та частотою мають виходити публікації і на яку тематику. Кількість та зміст постів залежить від соціального майданчика, де ви просуваєте свій бренд. У своєму блозі розповідайте не лише про професійну діяльність, а й про своє життя. Діліться думками, історіями, відгуками, рекомендаціями та порадами. Будь-який персональний бренд вимагає інвестицій для просування, для збільшення його популярності та запам'ятовування його індивідуальності. Існує багато способів для просування особистого бренду, кожен з яких має свої особливості, які необхідно враховувати.
Нічого сильнішого, ніж таргетована реклама, де ви можете налаштувати свою цільову аудиторію, поки що не існує. Але, окрім, звісно, таргетованої реклами, це взаємопіар, це може бути ком'юніті ваших однодумців, які ви розвиваєте, про які ви розказуєте, говорите в своєму блозі, а на, на вдяку до вас, е, е, ваша цільова аудиторія ділиться про вас інформацією. Це класичний взаємопіар або закуп реклами у цільових мікроблогерів, інфлюенсерів, тобто у вашої цільової аудиторії, яка вже має який-то, якийсь пул аудиторії і може її просто до вас привести за посиланням.
Дієва платформа по просуванню особистого бренду – це офлайн-заходи. Чому? Тому що так ви знайомитесь з людьми вживу, вони бачать вас, вони чують ваш голос, бачать вашу подачу, довіряють вас, і одразу на ваші послуги приходить тепла цільова аудиторія. Тобто люди, які вже майже готові до покупки, доєднатись до вашого ком'юніті та підтримати вашу ідею. Тому брати участь на конференціях, виступати спікером, ходити на бізнесові зустрічі, якщо бізнес – це ваша сфера, якщо ви лікар, ходити на різні конференції на тему медицини, проявлятись там як особистість і як експерт.
Розвиток особистого бренду – це назавжди. Його не можна створити один раз і забути. Ви маєте постійно оновлювати його, підтримувати, розвивати, шукати нове та дивувати свою аудиторію.
Далі створювати ком'юніті. Просто вести сторіс, викладати контент-план – цього мало. Можна бути найкрутішим експертом в будь-якій сфері, але при цьому не мати цінності. От якщо цієї цінності немає, ваша експертність рано чи пізно вона вигорить, бо будуть ті, хто швидше візьмуть, наприклад, опрацюють тему штучного інтелекту, а ви як діджитал-спеціаліст будете трошки нижче, або будь-яку іншу тему. Ви не зможете тримати цю планку постійно високо, але ви зможете тримати планку цінності. Якщо ваша цінність про те, що робота на себе і класний заробіток можливий, при умові неважливо, з якої ти родини, все можна досягнути самому, ви можете на цій цінності будувати далі свій особистий бренд і нагромаджувати ком'юніті.
Тож, як бачимо, нині особистий бренд – це не розкіш, а необхідність. Тож створіть такий особистий бренд, який буде жити в серцях інших людей, і ви побачите, як люди будуть віддані вам та вашій справі.